Слово рідне. Автор Цимбал Тетяна. Мовно фіолетово, мовно барвінково стелиться веселкою наше рідне слово. Потічками, стрічками виплекане в пісні. Ген за гори річкою мерехтить барвисто. Розсипає зорочки, стежечки, слова. Лється колисковою мова, бо жива. До Говерли тягнеться словами тих потічок, розплітає, сиплеться із вершин клубок. Синевір всміхається на вкраїнське слово, і бурхливо піниться шипіт десь в горах. Мова простилається, полонить простори, зоряно веселково в'ється наше слово. Збережімо пісню, казку ту барвисту, зорепадом градом хай впаде врочисто. На просторі нашій українське слово. Хай живе вирує моя рідна мова.